Винуватці футболкового скандалу в Черкасах досі не покарані, бо правоохоронці їх ніяк не знайдуть. шість квітня. Тоді, нагадаю, молодики у футболках із написом «Бий жидів» здійняли колотнечу серед мітингувальників на площі Шевченка. Громадськість цей випадок засудила, назвавши його розпалюванням міжнаціональної ворожнечі. Місцеві опозиціонери тоді заявили, до цієї провокації нібито причетний губернатор Сергій Тулуб і його соратники. Тому правоохоронці і спускають справу на гальмах. Саме очільник обладміністрації серед перших публічно назвав цю провокацію звичайним хуліганством. Так досі вважають і самі правоохоронці. Про це свідчить їхня свіжа відповідь на запит колишнього міського голови Черкас Сергія Одарича. У документі, зокрема, йдеться, чи чинили кримінал, розпалюючи міжнаціональну ворожнечу, чи просто хуліганили, мають сказати самі провокатори. А нині, мовляв, це з'ясувати неможливо, бо ті в розшуку.
Просто читаєш, сльози на очі навертаються. Яка у нас міліція безпомічна? Хоча вже, здається, по цьому, по цій провокації, ну, вже ж все було. Уже ж фотографії були передані, і е, всі контакти із ВКонтакті, із Твіттера, із чого там завгодно вже теж попередавали. Вже встановили, вже громадські встановили всіх осіб. Ну, от. А вони шукають, не можуть ніяк знайти.